My Little Pony, My Little Pony, My Little Pony. Ти дружити нас навчила, My Little Pony. Світ новий для нас відкрила.
Усім привіт! Я думаю, ви вже здогадалися, кого ми сьогодні редизайнимо. І так, це персонажки з My Little Pony. Коротше, на фоні буде спідпейнт, а я вам буду розповідати усе, що можна і не можна. Почнемо з того, як мені прийшла ця ідея. Я вирішила спитати у вас тут на Ютубі, що мені намалювати, на яку тему мені відео зробити. І людина, прекрасна людина, мені запропонувала ідею з редизайнами персонажів. І я така: так, треба. Треба це робити. Там також була ідея стосовно намалювати мене, себе у різних всесвітах, але в мене доволі нудна зовнішність, тому таке. Так от, редизайнимо персонажів з My Little Pony. Я сіла їх скетчити. Це було важко. В мене з першого разу не все виходило, бо я навіть не розуміла, як мені їх передавати, чи малювати повний зріст, чи не малювати, чи просто портретик. Я вирішила, що Діана, ти давно не малювала повнозрости, треба це компенсувати. І тому ми бачимо наближений і віддалений кадр з персонажками. Я вирішила почати з Fluttershy, бо її образ був мені найзрозумілішим, бо вона уся така тиха, сором'язлива, мила. І, як на мене, такий персонаж носив би, ну, у реальному житті. Ну як, майже у реальному, бо в неї жовтий кольор шкіри, і в усіх дівчаток той кольор шкіри, який в самих понях. Бо я вирішила не мучитися з кольором шкіри, як в людей, бо я знаю, що знайдуться люди, яким не сподобається той колір шкіри, який би я підібрала, тому робимо так, як робили самі дизайнери Equestria Girls, просто дамо їм такий самий колір, як в самих понях. Так от, Fluttershy мила та сором'язлива, тому, як на мене, така б людина носила б великий одяг, там оці всі худі, товстовки, щоб якось відгородитися, щоб мати якийсь такий щит, прошарок від людей, щоб якось від них закритися. Тому я надягла на неї худі, під худі ви там бачите блузочку чи светрик, ну, щось таке, і в шортики. Вирішила не надягати штани, бо мені здається, це все сильно перегружало б образ.
Взагалі, Флаттершай малювала першою, і я боялася, що перший млин буде, як завжди, комом, але, на щастя, вона мені подобається, і як я її передала, теж мені подобається. Взагалі, я не дуже впевнена, як мені правильно назвати цей всей редизайн, бо я кажу, що перемалювала My Little Pony, але це більше Equestria Girls, які отакі там в школі вчаться. І я думала, я ж якби не малюю понях, я малюю як дівчаток, і це дивно, і як мені це називати, але це буде My Little Pony. Ми усі це прийняли і зрозуміли. Так от, малюю Флаттершай, радію, бо вона в мене виходить так, як мені подобається, все чікі-пукі, і як я передала персонажа, мені теж подобається. 10 з 10, Флаттершай молодець, я молодець. Взагалі, ще намагалася зробити дизайн дівчаток більш впізнаваним не тільки за кольоротипом, бо я не змінювала головні кольори дівчаток, і тому я додавала їхніх тваринок, ну, у Флаттершай, принаймні, я пам'ятаю, що додала, і їхні к'юті-марки в якомусь вигляді переробленому. Тому зараз намагайтеся знайти к'юті-марку Флаттершай в її образі. Бажаю вам успіхів. Давайте, даю вам 5 секунд на це, щоб ви написали. Давайте. Раз, два, три, чотири, п'ять. Цей метелик її к'юті-марка – це резиночка на її волосі. Наступна поні була Пінкі Пай. Це моя улюблена поні з дитинства, мені дуже подобається цей персонаж, весела, мила і вміє готувати. Це справжній girlfriend material, тому я її зробила чисто так, як хочу, як бажаю і як мені подобається. Тому не засуджуйте, якщо вона вийшла якось не так. Я просто її робила так, як я її бачу, як вона мені подобається. Girlfriend material. Мій особистий girlfriend material. Я одягла її в усе таке повітряне, м'якеньке, зробила їй хвилясте волосся, тому вона просто неймовірна жінка, я хочу на ній одружитися. До речі, можете писати, яка поні з My Little Pony вам подобалася найбільше, бо Pinkie Pie мій фаворит, вона мені подобалася і в дитинстві, хоч я була доволі таким мрачною дитиною, неприємною, капризною, ну взагалі дуже, дуже не дуже. Але персонаж Пінкі Пай мені дуже подобався, вона така уся пухнаста, рожева, приємна, добра, усім допомагає, веселить, взагалі приємна людина.
Я б з такою дружила б. Але можу дозволити собі тільки дружбу з намальованими своїми персонажами десь в мене в голові. Ось така от сумна доля художника. Любити персонажів, яких він намалював і які не можуть бути реальними. Це сумно, сумно, дуже сумно. Але в мене є мила Пінкі Пай. Дуже мила, мені дуже подобається. Я зробила їй оцей бантик, шопер з сердечками, її це просто мій girlfriend material. Я вже сказала це кілька разів і не припиню це говорити, вона просто ідеальна. Я думаю, ви зрозуміли з того, як мені подобається Пінкі Пай, що навряд чи тут буде щось об'єктивне і тут буде все засновано лише на тому, що мені подобається чи не подобається. Взагалі, давайте побазікаємо, навіщо я взагалі взяла персонажів з My Little Pony. Бо мультиків я дивилася багато. Бо я думала когось намалювати із Owl House, Совиного дому, але подумала така, блін, там вже і так все класно і прикольно, і там, ну, вже ідеально усі дизайни. Потім думала Gravity Falls, але згадала, що там дуже різноманітні персонажі, і це буде складно, бо, наприклад, старих людей я не малювала дуже давно, дуже давно. Тому я вирішила піти по лайту і взяти якийсь мультик, де є купа дівчаток. Я могла б намалювати якихось Вінкс, але мені вони не дуже подобались, вони мені припинили подобатись після Белівіксу. Тому я згадала свій улюблений мультик дитинства, який мені подобався ще у початковій школі. І саме так я обрала My Little Pony. Бо я пам'ятаю ці часи, коли ми приносили до школи пластилинові фігурки My Little Pony і гралися ними, бо, ну, ми були куди креативніші, ми їх не малювали, ми їх саме ліпили. Потім робили з усілякої канцелярії перешкоди і просто робили новий сюжет мультика з My Little Pony. Оце були часи приємні та безтурботні. Я зараз зрозуміла, що я дійсно в шоці з того, що це було аж в початковій школі, десь класи треті-четверті. На хвилиночку, я вже закінчила третій курс університету. Боже, як страшно. Тому, хлопчики і дівчатка, раджу вам приємно проводити час, бажано з купою приємних спогадів, бо щоб ви потім не думали, що у вас купа потраченого часу в нікуди. Отак от.
Наступна поні — це Applejack. Її дизайн мені був найнадскладнішим, найскладнішим. Це просто було дуже складно, тим, що в неї дуже специфічний дизайн, оцей ковбойський капелюх. Я не знала, як його приплести, бо для мене усі персонажки, яких я малювала, я брала, що вони також школярки, вони також, ймовірно, ходять до школи, і їхні сукенки, худі ще якось можна виправдати, а от ковбойський капелюх не дуже. Ну, принаймні, мені було складно це уявити, тому дизайн Applejack для мене був дуже складним, я не знала, чи залишати їй цей капелюх, чи прибрати цей капелюх, чи що взагалі з ним робити, я не знала. Я була дуже збентежена цим питанням. Але, як на мене, я вичавила з себе найадекватніший дизайн. У наближеному кадрі ви бачите її в топику і шортах. Звісно, це може здаватись доволі розпусно, хоча я дуже намагалася не якось дуже сильно сексуалізувати їхні образи, бо це, знову ж таки, я їх малювала школярками, тому на віддаленому кадрі, ну, тобто у кадрі в повний зріст, вона у кофтинці ще додатково. Якось так. Ну, взагалі, дизайн Applejack мені був дуже складний. Він і не вписується у усі інші дизайни, тобто якщо вона стояла посеред усіх дівчаток, вона б дуже виділялася і палітрою, бо вона дуже тьмяна виходила, така типу жовто-болотно-зелена. І, звісно, по одягу дуже відрізнялася. Навіть Rainbow Dash, мені здається, не так сильно відрізнялася, як Applejack. До речі, я хочу побузити на мультфільм. І знаєте, яким чином в цьому мультику, виявляється, у кожної з дівчаток є спідничка. Вони не носять шорти. Хіба що у Rainbow Dash під спідничкою були ще надягнуті оці шорти. Я зла на це. Чому їм не можуть малювати шорти? Чому це як взагалі? Бо, як на мене, дизайн Applejack і Rainbow Dash, вони такі обидві дуже сильні характером і фізичною своєю підготовкою, і можуть носити і штани, і шорти. Чому їх не одягають в них? Чому це так дивно? Ну, агов. Які спіднички під ковбойський капелюх, які спіднички до дівчини, спортсменки. Я, до речі, так і не дуже зрозуміла. Чомусь в Еквестрії вона як футболістка більше. Хоча, якщо в понях у цій Еквестрії вона як атлетка, типу, біжить, це дивно.
Але окей. Ну, я все одно, що Applejack, що Rainbow Dash, я одягла на них шорти, і я радію цьому, бо треба дівчаткам надягати шорти. Що це таке? Чому одні спіднички? Бо, ну, звісно, це не так проблемно, бо це все просто дитячий мультик. Але жінки боролися за право надягати на себе штани купу років. Агов, чому ви не можете намалювати їм шорти? Серйозно, що за справа така незрозуміла? Я не розумію, як це працює. Ну, ви зрозуміли, я трошки побомбила з цього приводу, але це все одно залишається мій улюблений дитячий мультик. З улюбленими персонажами, де усе чудово, усе прекрасно. Якось так. Наступна поні була Раріті. Просто богема, якщо чесно. Ну, мені дуже подобається, як я її зробила. Бо взагалі Раріті — це той персонаж, на якого ти можна, ну, на яку можна намалювати будь-що, вона буде виглядати шикарно. І все одно мене зупиняло те, що агов, Діана, ти малюєш школярок, тож придумай щось адекватне і не малюй їй якусь розкішну вечірню сукню, і трохи подумай головою. Тому я зробила їй таку сукеньку з блузочкою. І все це ще доволі чемно виглядає, тобто біла блузочка та темно-синьо-фіолетова сукенька чи сарафанчик, якось так. Взагалі вона вийшла така доволі girly pop, не знаю, вона прям така дуже мило вийшла. Мені подобається. І ще таке теж пухнасте волосся, хвилясте, у хвостик зібране, чи як, не хвостик, напевно, це більше мальвинка, але дуже мило, господи, прости, уті бозі. Просто те, як я думала, який дизайн зробити для Раріті, я бачила купу просто неймовірних образів, і шуби, і сукні в пол, і корсети, просто купа неймовірного гарного одягу. І я зрозуміла: Діана, зупинися, ти малюєш школярку, просто зупинися, не треба так робити. І тому зробила Раріті отакою от нормальною дівчинкою-підлітком у звичайній нормальній сукенці. Я вважаю, я молодець, бо я дуже сильно тримала себе в руках, щоб не намалювати їй, не знаю, якийсь топ-корсет і сукню в підлогу до підлоги. Просто... Хоча, мені тепер хочеться зробити якийсь інші дизайни дівчаток, бо там така велика кількість того, як їх можна заредизайнити, це просто неймовірно. От, наприклад, Pinkie Pie я зробила пухліше, бо мені здається, їй би підійшли щічки. Раріті, я б Раріті просто в купу одягу переодягала, вона була б моя особиста Барбі doll, на якій можна просто відриватися і малювати все підряд, і все буде личити. Якось так. Ну і може з Applejack поекспериментувала, бо треба щось робити з тим капелюхом, бо це дуже важко. Ну, загалом, Раріті в мене вийшла просто богема, 10 з 10, мені дуже подобається. Якщо б я б оцінювала дівчаток, які в мене є, то Fluttershy 10 з 10, Pinkie Pie 100 з 10, моя дружина, моя просто улюблена дівчинка, неймовірно люблю її. Applejack, напевно, 8 з 10, бо це дійсно дуже важко, я нічого не могла допетрити, що з нею робити. Раріті 10 з 10. Якось так. Взагалі, початкові дизайни Equestria Girls теж непогані. Вони дуже гарно передають персонажів, вони дуже схожі на своїх поні. Але, звісно, це мультик і треба якось спрощувати дизайни, щоб було легше їх анімувати і малювати. Але коли люди роблять фанарти, то там можна відігратись і малювати нескінченну деталізацію, якісь комікси, приколяси, меми. Це просто неймовірно. Мені дуже подобається, коли люди роблять штуки по фандомам, це дуже класно. Бо, наприклад, мультик, він собі дозволяє не дуже багато, бо треба передати суть, а через ультрадеталізацію мультики виходили дуже і дуже рідко. Тому так, мультики — це класно. Наступна поні в нас Twilight Sparkle. І вона, мені здається, теж дуже непогано передана мною. Вона ж в нас така розумна, в неї є своя бібліотека. Вона дуже любить навчатися, вчитися, навчати когось. І взагалі дуже розумна жінка, молодець, дуже працьовита. По-перше, хочу сказати, що я її редизайню вдруге, бо перший млин був комом стосовно неї. Мені не дуже подобалося. Якщо хочете знати, то знайте, Twilight не личить каре та відсутність чолки. От не дуже личить. Я спочатку думала її такою зробити, вона вийшла дуже погано. Ну, взагалі не схожа на Twilight. А от коли я її заредизайнила, зробила їй гульку з чолочкою, от тоді все пішло чікі-пукі. Тому знайте, якщо будете малювати Twilight, робіть їй чолочку. Чубчик. Ну, якось так, ви зрозуміли. Так от, я її зробила такою Мило, не знаю, мені подобається її дизайн. Я зробила їй окуляри, хоча це не факт, що треба, але їй дуже пасує. Також я довго думала, які саме форми повинні бути окуляри, бо на першому дизайні, який я вам не буду показувати, бо то крінж, в неї такі прямокутні окуляри, їй не пасувало. Тут я зробила круглі і виглядає дуже мило. Зробила їй кофтиночку, жилеточку, сорочечку, усе виглядає дуже мило. Мені подобається, як я її передала, як я підібрала кольори. Ну, звісно, усі кольорові палітри вже зрозумілі, але їхня кореляція, їхнє відсоткове відношення одне до одного дуже непогано виглядає. І там немає як один колір дорівнює одному, ну, другому. І тому дуже приємно виглядає. Не знаю, вона така мила, я зараз дивлюся на неї, прям така уті-путі. Ну, я, в принципі, до всіх дівчаток можу сказати, що вони усі уті-путі, бо я їх малювала, вони вийшли милі. Звісно, є ті, які трошки зафакаплені, і не всіх я малювала з першого разу, але знову ж таки, дуже мило виглядають. Не забувайте, я амбасадор милих малюночків і милих речей. Ну, милих речей не факт, але я богема милих малюночків. Не всі це знають, але тепер ви знаєте, я вважаю себе богемою у малюночках милих. Так, мені дуже подобається робити щокастих дівчаток, червонощоких дівчаток, дівчаток у милому одязі. Так, це я. Так от, Twilight, мені здається, я її дуже добре передала. Вона прям схожа на Twilight. Я б навіть подумала, що це реально якийсь більш деталізований образ Equestria Girls, там, де дизайн Twilight. Ну, дуже прикольно вийшло. Хіба що на оцьому малюночку, там, де повний зріст, я була не дуже впевнена стосовно цих гетрів. Не знаю, як на мене, не треба було, треба було просто шкарпетки якісь намалювати, бо оці гольфи виглядають дуже дивно. Але вже хай як буде, хай як є, мені не шкода. Це принаймні краще, ніж було до цього. Слава Богу, ви не дізнаєтесь, як це виглядало до цього. Тому ви вже бачите більш-менш адекватну Twilight. Ну і, звісно, сумненько, що на повнозрості я не могла вигадати якусь цікаву позу, і тому вона просто стоїть. Стоїть і на вас дивиться така. Зжалася така, о господи, мене що, наче фотають? Сподіваюсь, що ні. І от така вона стоїть і показує вам усі свої модні речі, які на ній вдягнуті. Дуже мило вийшов персонаж, мені подобається. На мою думку, Twilight вийшло 10 з 10, дуже прикольно.
І ось вона, остання поні Rainbow Dash. Я її малювала останньою, бо її дизайн теж був в мене не з першого разу намальований. Я спочатку думала зробити їй косички. Так, косички. І знаєте, косички не треба їй малювати. Вона теж вийшла дуже-дуже на себе не схожа, просто жах. Просто якась інша дівчинка. Взагалі з Rainbow Dash не відгукується. І те, як я їй зробила оцей дизайн, мені більш подобається. Я їй зробила теж гульку, бо, ну, вона спортсменка, а на мою думку, спортсменки зазвичай атлетки, як я бачила там на змаганнях, вони собі заплітають волосся, вони навіть не хвостик роблять, а прям роблять коси, щоб вони не заважали під час бігу, або там борчині також наші доволі часто роблять собі коси, щоб вони не заважали під час боротьби. Тому так, я зробила, ну, спочатку хотіла зробити косички, побачила, що виглядає фе, і зробила просто гульку. Звісно, в мультику в неї просто розпатлана зачіска. Я також думала їй зробити як виголену скроню, але вона також вийшла дуже криво. Ну, взагалі, якось дуже складно було з дизайном Rainbow Dash, тим паче, що, знову ж таки, вона повинна виглядати більш-менш як школярка. А якщо як школярка, то повинна бути мила, ну... О, давайте признаємо, в мене все буде виглядати мило, йоханий боханий. Так от, Rainbow Dash, я їй зробила гульку, бо, як на мене, спортсменка може таке носити, і я сподіваюся, не буде заважати, хіба що, якщо їй буде заважати оці передні прядки, в неї там є в волосі заколочки, вона може їх заколоти. Ну, краще вона русню заколи, а так волосся може заколоти і воно не буде їй заважати. Принаймні мені так в голові ідея ця прийшла. Але дизайн доволі милий, вона, ну, виглядає як школярка, вони усі виглядають рочків на 15. Тому непогано. Мені подобається, як я їх передала. Також було складно з Rainbow Dash те, що в неї кольорове волосся, і треба було розуміти, в якому співвідношенні, який колір підбирати, щоб воно не виглядало усе як яскрава мішаніна. І я взяла для одягу два кольори, синій і рожевий. І виглядає дуже мило, мені подобається. В неї темно-синя кофтинка, світло-синя інша кофтинка. Ну, просто під великою кофтинкою, в неї кофтинка поменше, це щось на кшталт топу з капюшоном. Ну, ви зрозуміли. І зверху така світло-блакитня куртка. О, і шорти рожеві. Думаю, їй в цьому займатися спортом буде зручно.
Не знаю, дуже мило виглядає, мені подобається, як я зробила їй дизайн, бо попередній дизайн був дуже поганий. Вона виглядала, по-перше, як тьотя, по-друге, їй не личили косички. Якщо оцінювати дизайн Rainbow Dash 11 з 10, мені подобається, наче виверження вулкану зі Skittles. Дуже подобається, дуже яскраво. Клас. До речі, малювання взуття це також було доволі незрозуміло, що робити, бо я така, враховуючи те, як я часто малюю повнозрости, я така, взуття, о господи, люди носять взуття. І я вирішила залишити такий самий дизайн ботильйонів, як у Rainbow Dash в Equestria Girls. Оці шкарпетки кольору веселки та ботильйони з незрозумілою як шнуровкою. Якось так. Але виглядає доволі мило, мені подобається. От це персонаж, якому можна додавати усе, що тільки можна кольору веселки, мені подобається. Наприкінці вас чекатиме кінцевий результат усіх дівчаток, як вони виглядають. Ну а так, бажаю вам щастя, здоров'я, стабільного mental health, матеріальних благ. Піклуйтеся про себе, дбайте про себе, не забувайте донатити на ЗСУ. Будьте розумничками, відпочивайте на канікулах чи у відпустці, хай це літо у вас буде класним, а я піду малювати собі корейських хлопчиків, бо це моя зона комфорту. Що ж, дивіться на дівчаток, а я піду. Усім бувай!